Привіт усім! Ви чули колись про кров'яні інфекції? А чи ви знаєте, що вони собою представляють? Якщо ви не знаєте або не чули, то користайтеся моментом, бо саме про них зараз піде мова. Кров'яні інфекції насправді набагато серйозніші, ніж ви собі гадаєте, оскільки завдяки крові вони можуть циркулювати по всьому нашому організму. Мене цікавить вплив кров'яних інфекцій на нервову систему. Дозвольте мені вгадати, про що ви зараз думаєте. Ви думаєте про те, що ця інформація зовсім не потрібна психологу, і психологія ніякого відношення до цього не має. Проте я вас запевняю, це не так. Як би не хотілося, проте ці інфекції впливають на нервову систему, а отже викликають відповідну поведінку, що й цікавить психолога. Вплив, звичайно, може бути різним – сильним, несильним, посереднім, безпосереднім, проте він є. У даній ситуації психологію може зацікавити будь-який ефект, що здійснюється цією інфекцією на нервову систему, починаючи від структурного рівня, продовжуючи функціональним і закінчуючи поведінковим рівнем. І саме вони, ці маленькі характеристики про нервову систему хворого, одного дня можуть дуже сильно допомогти психологу у складенні правильного анамнезу. Отож, зрозумівши важливість інформації про кров'яні інфекції для психолога, дамо їм характеристику. Ця група інфекцій включає в себе понад сотню нозологічних форм інфекційних хвороб. Зауважу, назва відтінює не патогенез, ураження органів системи кровообігу, хоча при деяких інфекціях вони уражуються, а особливість циркуляції збудника. Останній перебуває в крові зараженого організму, і при ссанні крові кліщами, комарами, блохами чи іншими кровососами потрапляє в їхній організм, розмножується, накопичується у слинних залозах і при наступному кровосанні зі слиною потрапляє у сприйнятливий організм. Такий механізм передачі характерний для більшості інфекцій цієї групи. При висипному тифу, волинській гарячці збудник потрапляє у кишкову трубку вошей, розмножується в епітелії слизової оболонки, накопичується у калі і з часом виділяється. Розчісуючи місце укусу воші, людина втирає збудника у мікротравму, і таким чином він потрапляє в організм людини та в кров. Більшість інфекцій цієї групи – зоонози.
Пояснюю, хто такі зоонози. Зоонози – це інфекційні хвороби тварин, що можуть вражати і людей. Лише інфекції, збудник яких поширюється вошами – антропонози. Антропонози – це інфекційні хвороби, на які хворіє лише людина. Для усіх інфекційних хвороб цієї групи коло циркуляції має такий вигляд: переносник, теплокровний хазяїн, переносник. Основним профілактичним заходом для зоонозних інфекцій цієї групи є активна імунізація. При таких антропонозних інфекціях, як висипний та поворотний тиф, малярія та волинська гарячка, протиепідемічні заходи спрямовані на раннє виявлення джерела збудника та на розрив механізму передачі. Як я вже казав, група інфекційні інфекції налічує багато видів інфекційних хвороб, більше ніж 100. Тому ми зупинимося на більш відомих і фреквентних. Саме тому ми розглянемо ось такі загальновідомі інфекційні хвороби, як чума, туляремія, малярія, рикетсіози, ВІЛ-інфекція, арбовірусні інфекції, вірусний гепатит Б та вірусний гепатит С. Тепер дещо про рикетсіози. Серед них ми розглянемо висипний тиф, хворобу Бриля, щурячий висипний тиф, марсельську гарячку, кліщовий рикетсіоз Північної Азії, везикульозний рикетсіоз, гарячку цуцугамуші, ку-гарячку та волинську гарячку. А серед арбовірусних інфекцій – кліщовий енцефаліт, омську геморагічну гарячку, японський енцефаліт, кримську геморагічну гарячку, венесуельський, східний, західний енцефаломієліти коней та гарячку папатачі. А наразі дякую за увагу!